А давайте зробимо ремонт в дитячій кімнаті всього за один день. І перше, що нам знадобиться, це самоклеючі шпалери. Вони мають клеєву основу, легко миються, і найголовніше вони безпечні, Вони навіть при пожежі вони не будуть горіти, а лише плавитись. Друге, що нам знадобиться, це самоклеючий каверлін. Він представлено нас в двох розмірах: 60 на 60х60 і 30 на 30 Його можна комбінувати між собою. Також він легко ріжеться ножницями або канцелярським ножем. Його можна встановити на будь-яку, навіть не на дуже рівну підлогу. Якщо ви пошкодили одну з плиточок, її легко можна замінити на аналогічну. Ще один варіант підлогового покриття це підлога пазли. Вони можуть бути в розмірі 60х60 та 60 метр на метр. Вони дуже легкі, мають теплоізоляційні властивості. Це покриття не стаціонарне, його можна з легкістю приміщувати з кімнати у кімнату. І найголовніше, що при встановленні цих матеріалів вам не потрібні жодні розхідні матеріали або клей, і цей ремонт буде максимально чистий, без бруду і залишків будівельних матеріалів.